Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці української мови. Сьогодні ми будемо вчитися вживати прикметники в мовленні та складати словесний портрет. А починаємо ми з каліграфічної хвилинки. Сьогодні повторюємо, як пишуться маленька та велика букви К. Повторіть, будь ласка, рухи олівця або у повітрі, або на аркуші паперу. І велика буква К. Тепер запишемо дванадцяте грудня, буквосполучення великої та маленької букв К, дві маленькі букви К, склад Ко і кож. А тепер запишемо кожум'яка. Хто знайомий з цим казковим героєм? Складемо звукову модель цього слова. Перший звук К, приголосний твердий, голосний О, приголосний твердий Ж, голосний У, приголосний твердий М. Далі буквою Я позначено два звуки. М'який Й, голосний А. І в останньому складі теж два звуки: приголосний твердий К та голосний А. Пам'ятаємо правило: скільки голосних у слові, стільки і складів. Ділимо на склади та визначаємо наголос. Кожум'яка. Наголос падає на третій склад. Записуємо чотири склади, вісім букв та дев'ять звуків. Чому звуків більше? Тому що буквою Я на письмі позначено два звуки. Й, ось вони, А.
Ну а зараз нам треба буде дібрати до назв і кличок тварин слова, назви ознак за зразком. Наприклад, котик Пушок. Який він? Маленький, пухнастенький. А левенятко Цезар? Додайте, будь ласка, прикметники. Яке воно левенятко? Тигренятко Смугастик. Яке воно? Песик Бімчик. Який він? Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Зверніть увагу, ось тут була опечатка. Тигренятко. А зараз дайте письмові відповіді на питання. Погляньте на нього. Це лелека. Якого кольору лелека? Дамо відповідь. Колір дорослого лелеки білий. Запишемо. А який у нього дзьоб? Дзьоб у лелеки червоний. Як називають цього птаха в народі? В народі цього птаха називають чорногуз, бусол, бузько, боцюн і навіть гайстер. В цьому тексті підкресліть, будь ласка, прикметники хвилястою лінією. Давайте пригадаємо, які це слова прикметники. Це слова назви ознак предметів. Вони відповідають на питання який, яка, яке або які. У першому реченні ми вказували колір який білий, підкреслюємо. У другому реченні писали про те, який дзьоб червоний. Тема нашого уроку сьогодні – складання словесного портрету. А що ж таке портрет? Це мальоване, ось, наприклад, на цій світлині, або ж фотографічне, ось ми бачимо фото дівчинки, або словесне зображення обличчя людини. Давайте ще раз повторимо. Портрет – це мальоване, фотографічне або словесне зображення обличчя людини.
Спробуйте зараз намалювати свій портрет словами. Доберіть слова, назви ознак предметів, які можна використати. Для цього краще сісти перед люстерком. Пишемо спочатку «Мій портрет». Далі поглянь у дзеркало, яке в тебе обличчя? Кругле чи видовжене, можливо, бліде, худорляве, ніжне, повне, рум'яне, смагляве, веселе, веснянкувате, миловидне. Оберіть, будь ласка, кілька прикметників та допиши, яке в тебе обличчя. Далі брови які? Широкі чи тонкі, вигнуті, темні, чорні, густі. Продовжуємо очі. Блакитні, сірі, зелені, карі, темні, світлі, виразні, добрі, привітні, веселі, хитрі, лукаві, примружені. Обери прикметники, які описують твої очі. Ніс який? Прямий, тонкий, кирпатий, широкий, гострий, великий чи маленький. А волосся яке? Русяве чи біляве, золотаве, каштанове, чорне, руде, пишне, рідке, хвилясте, пряме, кучеряве, блискуче, коротке або ж довге. Обери прикметники, якими ти опишеш своє волосся. Постав відео на паузу. Ну а зараз відпочинемо. Ми переглянемо трейлер мультфільму «Микита Кожум'яка».
У сиву давнину магічний світ
Червона комета. Треба діяти. Хутко.
загрожував людям величезним лихом. А врятувати їх життя може лише один герой.
Микито!
Ха! Ось ми і зустрілися, драконе! Здригнись, ящірко, бо я великий і могутній Микита Кожум'яка!
Та якщо друзі завжди поруч,
Знайомтесь, я Еді Фантасмагоріус! Па-па-па-па-па!
Я Рокі, а це білка Камікадзе.
то навіть страшенна небезпека
Горітимем у полум'ї чоловічність!
може обернутись небувалою пригодою. Микита Кожум'яка. Скоро.
Отже, завдання вам таке. Розкажіть про героїв мультфільму Микита Кожум'яка, використовуючи прикметники. Це завдання усне, писати не треба. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До зустрічі!